Ну, зразу схему ДТП дав підписати. На схемі ДТП там були тільки вказані, розміщені транспортні засоби. Нижче там сама схема, де удар був, оте все, не було. Все робилося в Кіровограді після підписів вже.
Тобто ви підписали, потім вам дали подивитися, ви побачили, що ще домальовано було.
Ні, ну було це, як давали підписувати. Транспортні засоби намальовані були, де трактор був, де ланос був, де культиватор.
А чому ви підписали, якщо не було повної схеми ДТП?
Сказав, розписуйся Шептенку у Волзі. Там світ єлі-єлі горів, на темну, считайте, я розписував.
А чому ви розписалися, власне, ну, якщо ви не бачили і не було повної?
Розписав, всі розписались, поняті, ось один свідок є Володя.
Що предлагали?
Ну, це предлагали так, щоб сказати, мов, що трактор виїжджав з поля. Ну, такого не було. Не міг трактор з поля, тут засіяно вже було. Так що трактор він як їхав, і ми по попутньому напрямку їхали з ним. Дали мені, ну я потім сама поняла, що якщо я візьму гроші, значить, це вже не знаю, значить, це діло закриється.
Для чого, ви, на вашу думку, їх вам дали?
Мабуть, щоб я нічого більше не казала, не знаю.
І якби ви взяли гроші, то що б відбулося, на вашу думку? Де б зараз був?
То вже б закрили, вже б чоловік би сидів, невинний чоловік би б сидів. На мою думку, так. Я так і вирішила, я повернула ті гроші.
Ясно. Яка сума?
50 тисяч.
Хто вам конкретно дав?
Смілянець, власник фермерського господарства у нас у селі,
В якому хто працює?
в якому працює механізатор Кучеренко. Витягнув, дав, я написала розписку.
Це при слідчі в кабінеті слідчих в Новоархангельську.
Да. Слідчий, ні, в Кіровограді. Був Горянов і Шептенко.
Кіровограді, так?